Вітаю вас, брати і сестри, народ Божий і гості мого каналу, всіх віруючих. І хочу записати відео, так як Господь положив мені на серце. І Він сказав мені: запиши відео і заспокой свій народ. Власне, це стосується нових законів, то, що там приймають, антилюдських і варварських. Не хочу про це говорити, всім і так все відомо. Одне хочу сказати, що волі Божої в тому немає. І це діє тільки зла воля. Тільки зла воля може ламати волю людини, Богом дану добру волю людини і змушувати до чогось. Так робить тільки сатана, наш ворог. Господь мені сказав, що всі ці закони, всі дії цієї влади, не по його волі, не по його слову, все зазнає краху. Говорить Дух Святий, щоб ми не переставали молитись і нічого не боялись. Тому що коли я от почув ці, якби, новини, десь випадково втрапив на це, на мене одразу напав дух страху, дуже сильний. Прийшлося молитися кілька годин іншими мовами, щоб цей дух відступив. І одразу зрозуміло, який дух стоїть за цими всіма діями. Але я хочу помолитись з вами, як Господь мені кладе на серце, і як Він сказав і повторює, щоб ми нічого не боялися. І продовжували стояти в вірі, стояти на своєму і молитися. Господь дає своє слово, що Він буде піклуватися про нас і берегти. І говорить, щоб ми всі заспокоїлись. Не піддавайтеся духу страху. Це ворог хоче наробити страху, кіпішу, так сказати, наплутати, але стоїмо в вірі і молимось, щоб мир прийшов на землю і щоб ця бійня припинилася. Дорогий Отець наш Небесний, ми молимо Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса. Те, що зараз на першому місці лежить на наших серцях, це щоб мир повернувся на Україну, і не тільки на Україну, але й на всю землю. Щоб перестала литись безневинна кров, то в першу чергу, щоб перестали литися сльози, Дай, я прошу Тебе, дай, Всевишній, в ім'я Ісуса, нам цей мир. Пошли своїх служителів, своїх людей, котрі будуть виконувати Твою волю. Не ворожу, не сатанинську, но Твою. І якщо нинішні політики, неважливо з якої країни, не можуть сісти або не хочуть по тим чи іншим причинам, неважливо яким, які не хочуть мирно домовитися і припинити це все, то постав своїх, які будуть виконувати твою волю, які вміють домовлятися, які вміють регулювати всі питання, щоб не лилася кров. Я тебе прошу, Отець наш Небесний, зроби цю війну дуже невигідною для тих, хто на цьому наживається, для тих, хто її культивує, хто розпалює цю ворожнечу. Я тебе прошу, Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса, нехай Дух Святий загасить це полум'я, яке ворог через своїх посіпак намагається розпалювати. В ім'я Ісуса молю тебе, щоб кожне твоє дитя було збережене під твоїм крилом. Молю тебе в ім'я Ісуса, дай мир на землю українську і вбережи кожного українця, хто є в твоєму уділі, хто вірує в тебе, а хто не вірує, то наверни до себе. Покажи йому, що під твоїм крилом безпечніше і є мир в ім'я Ісуса. Ісус, я тебе прошу, прийди на Україну. Установи своє правління, свою владу, свій трон на Банковій і царюй. Я тебе запрошую і молю тебе разом з братами і сестрами, і вірю, що вся Україна молить і запрошує тебе, щоб прийшла твоя правда, щоб прийшла твоя справедливість, щоб прийшов твій мир, щоб ти прийшов, Ісус, щоб ти був з нами. В ім'я Ісуса молю тебе, Отець Небесний, вислухай наших молитв і прийми їх. І молим тебе про мир, про те, щоб Син твій Ісус царював над цією Україною, щоб ми не полягали свої надії на людей, а тільки на Христа. Молю тебе в ім'я Ісуса, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.